Якщо ви були схожі на мене в дитинстві, ви абсолютно ненавиділи правила. Ніякої контри, поки не зробиш домашки, не бігати з ножицями. Правила зазіхали на нашу свободу волі, і ми пообіцяли, що подорослішаємо та будемо робити все по-іншому. Але, як виявляється, можливо, наші батьки таки мали рацію. Так, кицюня? Ня. Та йоханий бабай. Є одне правило, так зване правило двох днів, яке я можу вважати найбільш впливовим в моєму житті. Воно допомогло мені додати більше 10 кіло м'язів до мого хуторлявого тіла, що надало мені змогу сформувати постійну звичку до фізичних вправ протягом останніх 8 років. Рішення, яке, за даними дослідників, збільшило тривалість мого життя щонайменше на 3,5 роки. Схрестимо пальці, щоб мене не збив автобус. То що ж таке правило двох днів? Як воно допомогло мені і чому саме правила так ефективно допомагають змінювати життя? Про це я розповім у сьогоднішньому відео. Але спочатку дякую моїм спонсорам Skillshare, які зробили це відео можливим. Skillshare – це навчальна онлайн-спільнота з тисячами курсів, що охоплюють безліч різноманітних творчих та підприємчих навичок. Деталі в описі до цього відео. Тож давайте спочатку поговоримо про те, що робить правила такими ефективними. Розумієте, наш мозок дуже добре мислить, але жахливо запам'ятовує. Ось чому так легко захопитися формуванням нової звички, і так само легко, якщо не легше, повністю забути про неї наступного дня. Класика жанру, коли у вас виникає блискуча бізнес-ідея прямо перед сном, але ви вирішили не записувати, і прокидаючись вранці, ви безуспішно намагаєтеся знайти файл ідеї в голові. Але вона зникла. І ця ідея була настільки геніальною, що могла б змінити світ. А ви її банально просрали, не записали. Наш мозок має дивовижну обчислювальну здатність приймати рішення за долі секунди. Але ми біологічно схильні відволікатися. Багато з нас бореться із залежністю від соціальних мереж до алкоголю та сексу. Залишені на призволяще, ми будемо робити все, що завгодно, але тільки не те, що треба, або хоча б те, що ми хочемо робити. Якщо ми ніколи не встановлюємо для себе правил, ми просто дозволяємо нашим почуттям, бажанням і настрою збивати нас з правильного шляху. Якщо ми вирішимо взяти своє життя під контроль, якщо зосередимося на тому, що ми цінуємо найбільше, і створимо набір правил, за якими будемо жити, такі правила будуть потужним інструментом відновити контроль як над професійним, так і над особистим життям в спосіб, який ми навіть не уявляли. Ніхто з тих, хто коли-небудь досягав успіху, будь то спортсмен, митець або крієтор, не досягнув його, не встановивши певних правил чи систем для свого життя. Щоб стати крутим письменником чи навіть виробити звичку, потрібно подолати те, що Стівен Пресфілд називає супротивом. У своїй книзі «Війна мистецтв» Стівен пише: «Супротив – найтоксичніша сила на планеті. Він є причиною більшого нещастя, ніж хвороби, бідності та еректильна дисфункція. Якщо ми піддаємося супротиву, це пригнічує нас, робить нас слабкішими, віддаляючи нас від головної мети».
Супротив проявляється в різних формах: прокрастинація, сумніви, голос у потилиці, який запитує, та хто ти такий, щоб це зробити?
In the back of your head asking, who the hell are you to do this? The antidote consistency, showing up
Протидіяти цьому може сталість. З'являтися день за днем і працювати. Ніяких поблажок. Це ваша боротьба.
It is war. So early on in high school and college, no matter how much I tried, I found it so difficult to build a habit of going to the gym or working out.
Тому на початку навчання в старших класах і в коледжі, скільки б я не намагався, мені було дуже важко виробити звичку ходити до спортзалу або постійно тренуватися. Якщо говорити про це в перспективі, то я був досить худорлявою дитиною.
To put it in perspective, I was a pretty scrawny kid. I weighed about 140 pounds later in high school when I was around a senior, and throughout college, at least the first couple of years, I weighed 130 pounds.
Я важив близько 54 кіло. Пізніше в середній школі, коли я був старшокласником, та й в коледжі принаймні перші пару років я важив вже 58 кілограм. Я намагався набрати вагу, щоразу вибудовував програму тренувань, але нічого не працювало.
As much as I could, build a pretty workout routine, but nothing worked. It always seemed like something was getting in the way.
Завжди щось ставало на моєму шляху. Знаєте, я був по вуху у навчанні, мені треба було готуватися до іспитів, іноді просто було похмілля, і я з легкістю знаходив собі виправдання.
Classes, prepare for finals, I would just be too hungover and I would make But then I decided that all these excuses were complete bullshit.
Але потім я вирішив, що всі ці відмовки повне лайно.
If I couldn't at the very least 30 minutes of exercise a day, then I was the problem.
Якщо я не здатний приділити хоча б 30 хвилин фізичним вправам на день, то це я проблема.
After all, this was my life.
Адже це було моє життя, це було моє здоров'я і моє майбутнє. Після 8 років спроб набрати вагу, починаючи зі школи, я нарешті запровадив правило двох днів.
After 8 years of attempting to put weight on, ever since failing miserably, I implemented the 2-day rule. It's very simple.
Це дуже просто. Не дозволяйте собі пропускати тренування більше 2 днів поспіль.
I would not allow myself to take off more than 1 day in a row for some kind of workout.
Ходіть в качалку, бігайте або вирушайте в похід.
Gym, jog, or hike. I had to do some kind of physical activity at least every other day.
Я мав робити якусь фізичну активність як мінімум через день. Це дозволило мені брати вихідні, коли мені це було потрібно.
This allowed me the time to take days off as I needed it, often multiple days a week, but it also kept me committed to my goal, and most importantly, prevented me from falling into a slump and neglecting my health.
Часто кілька днів на тиждень, але це також тримало мене на шляху до моєї мети. І, що найважливіше, не давало мені впасти в занепад і нехтувати своїм здоров'ям протягом тижнів або навіть місяців.
It's so easy to give ourselves a break, which we say, just this one time, but then that turns into the next 5 days, 6 days, 7 days, and on.
Дуже легко дати собі перерву, нам достатньо лише сказати «сьогодні в останній раз». Але потім це перетворюється на наступні 5 днів, 6, 7 і так далі.
I took the 2-day rule to heart, promised myself that I'd stick to it as much as I possibly could, unless I was literally sick or there was something completely out of my control that prevented me from going to the gym or getting a workout in, whether I was tired, whether I was sore from yesterday's workout, or even if I was hungover, get my ass out of bed and I would get to the gym.
Я поставився відповідально до правила двох днів і пообіцяв собі, що буду дотримуватися його настільки, наскільки це можливо. Виключенням може бути хвороба або обставини абсолютно непідконтрольні мені, що завадили піти в спортзал або потренуватися. І незалежно від того, чи був втомлений, чи боліло щось після вчорашнього тренування, чи навіть було похмілля, я піднімав свою дупу і йшов до спортзалу.
Even if I would just hit 10-minute cardio session, even if I went to the gym and I worked out for 5 minutes, that was enough for me to feel like I had actually made progress, that I followed through myself.
Навіть якщо б я просто зробив 10-хвилинне кардіотренування. Навіть якщо я був у залі і тренувався всього 5 хвилин, цього було б достатньо, щоб відчути, що я дійсно зробив прогрес. Головне, що я виконав це зобов'язання перед собою.
Within 6 months, I had built more muscle mass than the past 6 years.
За півроку я наростив більше м'язової маси, ніж за останні 6 років.
I had broken through a wall, it more difficult of working out than it was to actually go.
Я вибудував звичку, і мені було вже важче пропустити тренування, ніж піти на них. Це було більше 10 років тому, і я все ще залишаюся відданим цьому правилу.
That was over 10 years ago, and
Це не означає, що я ідеальний, також не означає, що я не помиляюсь і не відступаю назад, дотримуючись правила двох днів будь-якою ціною.
that's not to say that I'm perfect. It's not to say that I don't often mess up and I don't fall back and fail the 2-day
Це просто частина мого життя.
I don't think there's
Та я й не думаю, що на землі є якась жива істота, яка могла б дотримуватись правила двох днів нескінченно багато років поспіль.
the 2-day indefinitely for years and years.
Але взагалом це допомогло мені залишитися відданим справі у більш ніж 90% випадків.
80 to 90% of the time. This rule, and I keep
Коли я дотримуюся цього правила і застосовую його в своєму повсякденному житті, я відчуваю, що стаю здоровішим і не тільки фізично, але й ментально.
I find that I'm healthier, I'm more alert. It acts as a keystone habit, a ripple effect to other So if I can get my ass out of bed and go to the gym, more likely to eat better, I'm more likely to get better sleep, I'm going to feel more energized throughout the day.
Це правило вплинуло на всі звички в моєму житті. Тому якщо я вже підняв свою дупу з ліжка і опинився в залі, я швидше за все буду краще харчуватися, краще спати та відчувати себе більш енергійним.
I just know that alone changed my life in ways that it's hard to explain.
Лише ця звичка змінила моє життя так, що це важко пояснити. Правила – це не тільки контра після домашки. Ви зможете використовувати їх на свою користь, щоб змінити своє життя.
If you're able to remove the childhood barriers of rules, you can use them to your advantage.
Існує хибна думка, що правила обмежують те, що ви можете зробити в житті, що вони нас якимось чином стримують.
There's a misconception that rules limit what you can do, that they hold us back in some way.
Але правда полягає в тому, що якщо ви встановите для себе корисні правила, засновані на тому, що ви найбільше цінуєте, це допоможе вам жити життям, про яке ви завжди мріяли.
The truth is that if you set the right rules for yourself based on what you value most, it'll help you to live a life.
Дякую за перегляд. І, до речі, я хотів вам сказати, якщо ви ще не вирішили, як саме бажаєте допомогти постраждалим від російської агресії, наприклад, ви можете підтримати Центр безкоштовного протезування та реабілітації superhumans. Деталі в посиланні. Тож, ще раз дякую за перегляд і слава Україні! І ця ідея була настільки геніальною, що могла б змінити світ. А ви її банально просрали, не записали. А можна сказати просрали, а потім запікать, наче я так і сказав. Запікаю проспали. Хай думають, що там просрали. Так, блін, щось я не на тому зациклився.